Сергій Федорович Ткач. Він скоював убивства з 1980 по 2005 рік. Йому вдавалося уникати арешту завдяки тому, що в молодості він працював в міліції експертом-криміналістом і гарно вмів замітати сліди. Його жертвами в основному були молоді дівчата віком до 20 років. За його свідченнями, вперше скоїв вбивство в 1980 році у Криму, а саме в Сімферополі. А потім сам позвонив колегам у міліцію, щоб допомогти виявити тіло. Свої вбивства він скоював у Криму, в Запорізькій, в Дніпропетровській, в Харківській та Житомирських областях. І це було не одне вбивство за рік, а бувало по 3, 4, 5 вбивств. Влітку 2005 року з'явився перший свідок. Молода дівчина Ольга Топалова, яка також стала його жертвою, але вижила. Але саме моторошне те, що після того, як він вбив